Йдемо ми ось так ще.
Так, Таня, це що, лист чи що гриб?
Де? Я не знаю, так само якось цього гриб. Диви.
Єбать, це це що там?
Диви. Диви. Що, тільки ти капелюх лишився, то з'їли ножку. А он до ще один. Класний, який красивий. Во, дивіться. О, який красавець. Абана. Так. <laughs> Втомлені, але вже додому йдемо. Ну, важко тягнути ті гриби, вони тяжолі. Оце повне, повне відро. Вже, ну, йдемо додому, виходимо з, з лісу і знаходимо. Сестра теж такого здорового знайшла. <laughs> Сюди, походу, взагалі ніхто не приходив. Давай я теж покажу, як ти будеш зрізати.
А яке зрізати, я його підняла він.
З'їли?
От, да.
Ні, він хороший, напевно, але тільки це. Їдять їх, вони ж смачні.
Ну що ми їх доїмо?
<laughs> Ми даємо.
Ми доїмо. Так, ще там, десь там ще Таня каже, вона знайшла.
Там. Де туди.
Ідемо дивитися. Ідемо дивитися.
Фух. Так, я ще забираю Маринку. От. <laughs> Сестра. О, такі гриба здорово знайшли. Ні, ми сьогодні ми щось дуже серйозно втомилися, <laughs> єлі говоримо.
Да, Тетяна Михайловна щось трохи притомилася, теж червона, як рак, як я.
Ти так само говориш.
І це одне одного тако знімаємо. Ну, нормальні люди, а? Це вже називається азарт.
Ні, це просто в лісі парно, а ще відра тяжолі з цими грибами.
Да.
І втомилися, ну вже і руки не ті.
Які наші роки, блін? Подумаєш, п'ятдесят.
Ой. Що, це ви викинути?
Ну,
Тут аж він же хороший, він тільки що.
то все.
Все, кладемо.
Йдемо. Йдемо. Ну тут, значить, він не саме, десь треба погупати тут. Але вже ж випадає.
Вже випадає, так.
У мене теж вже воно з кошика випадає.
<laughs> Все, їдемо додому.
Да.
Зараз. А щоб машиною сюди можна було заїхати, без проблем.
Ну да.
Ну все вже, ну, не влазить, коротше. Оце на закуску. О, цього два. Ага.
Це по дорозі загубиш. Коли, мабуть, мені вже відро, <laughs> то забирала в мене, а тепер каже.
<laughs> Тепер вертай назад, каже.
Бо там, <laughs> бо там бо погубиш, будеш нести зараз.
Ну, зараз розберемося.
То ще полазимо тут, то давай периметр обійдемо, подивимося, може ще десь є.
Це та, що пристала, каже, давай ще полазимо.
<laughs>
Периметр. Ну давай по периметру ще полазимо.
Так, кошик ці відра лишаємо.
Але в мене вже телефон уже все.
Лишаємо. Нічого, на мій будемо заснімати, якщо. Ще тут цей п'ятачок обдивимося, тут должно бути. Може ще щось знайдемо. І будемо додому йти. Дивіться, як кабан рив. У-у-у. Щось смачне, мабуть, там було. Конкретно рив. Ну, і знайшла я. Йдемо відмивати. Ще десь должен бути один. І тут ще маремухи. О, комаха, дивіться. Ці козявки, вони з'їдають ці гриби. Щас поки буду нести, вони повискакують. Сестра знайшла маремухи, дивіться, які ті, що я їх люблю дуже, дивіться. А, красота. І відрами там лишили. Кошики відри.
Ну, я піду принесу тоді.
Давай я посиджу. <laughs> Ти молодець.
Ми будемо там виход, там воно переход, воно, воно бачиш туди.
Ага.
Переход.
Давай. Ще одного цього знайшла. Жовтика. А? Все, йдемо додому. А як додому? Виходимо з лісу, бо там вон засинілося, гримить, має бути дощ. А ми виходимо з другої сторони лісу. Ще сестрі треба десь за два кілометри йти. По дорозі буде по шосе, щоб машину забрати. Я вже з відрами постою, почекаю, там, де ми вийдемо.
Ой, не знаю, встигнемо змокнути, то встигнемо. Не встигнемо, то добре. Але надію, що встигнемо сховатися від дощу в машині. Дощик хай йде, дощик це добре. Ой, ой, це тяжкі гриби. Ой, притомилися, але щасливі. Назбирали і будемо вечеряти з грибами. Сестра загубила самого більшого гриба. Пішла шукати. Ой. А тут хоч би одного ми знайшли. Ось таки йдемо лісом, ні одного грибочка не знайшли. Ні маримухи, ніц. Ніц, нічого. Фух. Передих, поки вона пішла. Я таки далеко загубила. Не хоче лишати. <laughs> Поки сестру чекаю, тут неподалеку, дивіться, це для косуль і, ну, косуль, лосі. Для лосів це замала годівниця. Це, скоріше всього, косулі сюди приходять їсти зимою. Сіно насипають. І тут їм сіль ставлять. О, навіть є ще сіль. Дивіться. Вторік його не було, цієї годівниці, бо ми тут ходимо постійно. Це видно, ну, осінь, перед зимою поставили. І сіно сюди складали, щоб косулі могли їсти. Я там моя сестра. <laughs> Ой, боже, боже. Пішла за тим грибом і нема досі. Ладно, буду я йти з цими помаленьку далі. До Жени по дорозі буду йти до Жени. Ось такі в нас пригоди сьогодні.
Найшла гриба, найшла гриба.
Ну, все. Забралися ми до дороги. <laughs> Пограничний стовп. Шлагбаум. Сестра пішла по машину, ще два кілометри їй тьопати. Я сижу, стою, верніше. Чекаю з грибами, бо тяжко їх нести. Вона каже, відпочинь, постій, а я піду машину прижену, сюди під'їде і забере додому. А тут такий феєрверк. Гримить. Дощик спускається. Чуєте? Ні, ну класна маскировка в мене. Стою. <laughs> Стою з камуфляжем і тут не видно мене серед листя, машина собі стала. Якась дамочка вийшла, взяла води собі там сіла назад. Навіть не обращай внимання, навіть не бачила, що я тут стою з грибами. <laughs> Що я в листі теж за... замаскирована. Ну, оце такий в нас непоганий улов сьогодні вийшов. Там ще відеречко в багажнику з першого е, збору, що ми в одному лісі були, а це вже в тому лісі, де ми завжди гриби збираємо, це ми не збирали. Ой, буду завершувати відео. Надіюсь, вам сподобалось. Вибачайте, може, втомлений голос, але справді щось я дуже втомилася. Непривично чи що. А може від того, що парно. О, сестра приїхала. Все, їдемо додому. На цьому всім бажаю всього самого кращого. І до зустрічі. Якщо завтра не буде дощу, ми завтра знову у ліс. Дивіться, яке ляє, дворники не встигають витерти стекло.
Дороги не видно практично. На камеру гарно видно, а очі щось мої не бачать.
Та що?
<laughs> Треба дивитися в телефон. Треба, щоб бачити дорогу, дивитися в телефон.
Ну, як ми сьогодні дали клас.
О, і грибочки в нас збирали. Боже, тут шторм.
Ух ти!
Капець. Слухайте, треба помалесеньку їхати.
Ну да.
Я дороги не бачу.
Ти фари включила?
Да. Обов'язково, це перше правило. Я не бачу дороги.
Бо там машина, бачила, їхала. О, он до ти.
Воно вона їде, бачу. Я не бачу ні дороги, ні ям. Ну, ще вроді нікуди не влетіло.
Машина стала. Оце лівень.
Ну там вона стала, тому що перед ним яма. Це хто знає, той стає. Хто не знає, то молодець.
А? Який класний дощ. Добре, що я ще розсаду висадила сьогодні, поливати не треба. Прийметься все зразу.
Так, ну це ми під'їдемо під будинок і будемо чекати, поки не закінчиться дощ.
Ну да, бо ж не вийде.
По зеркалам не видно взагалі нічого. Хто ззаді їде, нічого не видно. Так, тут ями починаються.